На підлозі. Притула такий, що там прицілився, прицілився, ножика відпустив. Ой, каже, промахнувся. Ніж встромився з цього.
А у мене перший раз.
З, одно, з, з, з одної сторони.
У мене перший раз таке.
Потім взяв там, типа, прицілився, прицілився. Хопа. Ой, каже, промахнувся. Ніж впав з другої сторони так само.
Ну, да, лежиш.
А я лежу, я ж не залізний. Головне в цій ситуації просто, щоб знали, е, якби боляче, коли попадають в е, пупа. Головне прицілитись, не попасти в пупа. Наступний.
Мама. Потім я.
А воно так трошки стрьомно і
Мені больно.
Ні, зовсім ні.
Ні.
Розслабся. Наступний.
Я стільки тільки нутрощі влазу.
Василь Іванович, признаюсь, коли лежав на стеклі, кидали, було страшно.
А, там
Наступний.
Бо це треба одночасно і розслабитися, і
А можна я не буду Так.
можна роззуватися, далі стекло.
Так. Ого.
Наступний.
То на що знімаєш?
Та все одно на стекло буде лягати, так що може знімати.
Точняк.
Хлопці.
Ого.
Наступний.
А вообще не больно.
То не вдівай же, не вдівай, зараз все одно на стекло будеш лягати.
Клас. Да.
Блін, тут живіт такий маленький, головне в пупа не попасти.
Ого. Хоч би не промахнуться, да?
Наступний. Іди сюди, два слова скажу.
Мороз класно.
Ром, іди сюди.
Рома.
Іди сюди.
Я?
Да.
А.
Ну, тоже все живе.
Іди сюди.